І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо вижити Майнкрафт Хардкор сто днів з новими босами. Як ви помните, ми почали строїти фармілку тростника, так що ця серія, ми її продовжимо цій серії строїти і будемо готуватись до сраження з Ендер Драконом. Так що бажаю вам приятного просмотра, приятного аппетита, а я починаю. Так, ну що, для начала підемо поспимо. Бо якщо не поспимо, будуть щас моби мішати все це діло, а воно мені треба, мені не треба. Так що давайте поберемо, поспимо і будемо строїти, достроювати, так сказати, фармілку тростника. Е, насчет Ендер Дракона, насчет Ендер Дракона. Я хочу спочатку наробити ендер очі, щоб до нього спочатку дійти. Візьму я з собою лук, лук і стріли. Лук я підготував, е, стріли, в принципі, хватає, так що, думаю, бідними не будемо. Ну і, в принципі, вб'ємо його, закінчимо сезон і будемо переходити на нову версію. Ось весь мій план, по крайній мірі, поки що. А на новій версії там доведеться і бамбук ізучить, я бачив, і сакуру. Коротше, діл буде не в проворот. Так, сюди, йдемо на ту сторону. Треба зробити. Ага. Треба спочатку отако зробити. Блін. Сюди. Ну, в принципі, сойдет. Так, і тепер. Красна пыль, красна пыль. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ти хто такой? Головне, щоб мені не мішало. Все, все працює. Тепер просто закрити отут того. Щоб нічого не випадало. Ну і в принципі готово. Осталось тільки тростник посадити. Посадимо його на траву, хай собі росте. Поки можна, так що хай росте. Е, так. Добавити оболочки. Раз, два, три. Раз, два. Ну і три. Так, а стекла мені явно буде не хватати, так що доведеться ще сходити за стеклом. М, так, щоб е, хоча б щось ну, не випадало. Ну, коротше, отак от плюс-мінус зробимо, щоб не випадало. А може і... Ні, не хватає. Не хватає прям чуть-чуть. Це скільки мені ще треба? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, коротше, будемо добувати з достатком. Лопата, в принципі, є. А де в мене тут пісок найближчий? Десь знизу. Це треба йти вниз, аж до води. Там десь біля води, при плюс-мінус, там десь пісок у мене є, так що. Що, зомбі?
Ев, ти де? На другому поверсі? Ні. А, ось сю. Откуда ти тут взявся? Так, не відволікатись, мені треба пісок, бо без піска стекла не буде. Ага, легше сказати, чим зробити. Ну, ось сьо, пісок найближчий, навіть перепливати не треба. Ох, оце прекрасний сезон, я думаю, получився. Будемо закінчувати його, коли вб'ємо Ендер Дракона. Ну нічого. Зато головне, що ми його перемогли. Ну і вижили. А аудиторію, кстати, ми збільшили, збільшили. Скільки це? В чотири рази. Це за скільки? За тижнів три? Два-три тижні і аудиторія більша, чим хотілося би. Ну, не хотілося би, а думав, що буде. Думав, там тільки в два рази прибавиться. А у вас ви прям підписуєтесь, ви молодці, лайки ставите. Не зря шорти викладаю ці відео, а? Тільки головне не забувайте, що у мене є і на шорці, і на каналі самому теж відео ж є. Ви ж не забувайте про це, я ж не буду постійно в шортс викладувати все. По крайній мірі, коли прокачаю канал десь до тисячі, може двох тисяч підписчиків, там уже не так часто будуть шорти йти. Але все одно, я буду старатися, щоб вас. Е, щоб вам понравилось, здивувати вас, що там, як ще можна сказати. Щоб ви були на, в хорошому настроєнні, ніколи не грустили. І це саме головне. Мої підписчики, ви самі лучші. Так, пісочок переплавляємо, викладаємо все, що мені не треба. Так, гнилу плоть можна зразу сюди. Сюди, не сюди. Ось сюди желізо. Капець, два стака желіза. А ресурсів то багато. Знаю, що хотів зробити меч той, ну, я не знаю, откуди мені взяти той ресурс. Так що будемо без нього. Будемо, так сказати, жити з тим, що є. Тим, що є, і носом крутити не будемо. При тому, що його можна і прокачати, і зачарувати, і все остальне. Так, е, паутиння, паутиння це туди. Куди сюди? Де воно, ця паутина, а? Паутиня, а ти де? Ось о паутиня. Так, ну і землю викласти, в принципі. Так, е, земля, вона там, де блоки.
Е, Сюди го. Так, звуки, фу, не, не лякать мене. Ці. Е, як це? Звук, коротше, що був, я не знаю, почули ви чи ні. Ну був звук, як нічна лють. Якщо зна, хтось знає такого дракона. Дуже крутий дракон. Звук прям точ-точ, коли він літає. Все, стекло є, пішли поставимо. І можна офіційно сказати, що ми завершили цю фармілку. В принципі. Так, ой, не то, не то, не то, не то. Уже привичка, а? Фу, не можна так робити. Так, сюди, сюди. Ну, в принципі. Ну і все, вся фармілка. Осталось тільки факел раз зробити і факел два. Ну да, цей мір ми багато що пережили в ньому. Даже не знаю, що сказати. І арена, і дом, і фарм... І фарм... Що? А, фармілка, тростник, криша, там ще сарай. Ех, з візором даже посражалися. Ось все, що від нього осталось, последствия великі. Ну, значить, поки все там робиться, зробимо ендер очі і будемо вже в слідуючій серії виходити на ендер дракона. Це явно, що на серії три може затягнеться, так що можете не спішити, так сказати. Так. Е, ось все. Десь штук сім. Якщо вони там по дві штуки. Зробимо зразу по декілька. Так, щоб хватило, треба ще одну паличку переробити, бо я бачу, що цього явно не хватить. Так, ендерочі. Ну, шістнадцять штук буде по головою, мабуть, хватати. Покладемо його сюди. Ну і цей теж. Хай буде. Підемо зараз по лук приготуємо. Так, лук. Лук у мене це там, де меч. Ой, лижник. Так, викласти. Ага, сюди я стекло не викладу. Значить, викладемо сюди. Го. Так, заходимо сюди. Ось о, лук і п'ятдесят сім стріл. Думаю, має хватати на дванадцять штук. Там ж цих веж вроді дванадцять, десять, дванадцять плюс-мінус там. Так що я думаю, хвататиме. Якщо що, то сходжу. А, ну і пф, ще дві отаких. Може, ще десь валяється, а? Мені б це було б дуже вигодно щас. Ні, нема. Ну і ладно. Ось раз, два, три. Все, весь набор готовий. Їда, в принципі, теж є.
Прям нравится те, що ми зробили це. А я буду постепенно закінчувати, значить. А закінчувати я буду біля ферми тростника. Щоб все було красиво, щоб все було хорошо. Так, сонце ще вверху, так що я встигну зак- закінчити. В принципі, нормально. Дорогі друзі, ось така получилась серія. Ми нарешті достроїли фармілку тростника, вона навіть вона вже росте. Так що сподіваюсь, вам понравилась ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, не забувайте про колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.